Всім привіт! 8 березня, ось вже і лісовий точок. Тут навіть жайворонки вже співають. Жайворонки співають, журавлі курличуть, шпаки кричать, пасічники виносять бджіл. Зараз подивимось, що тут. Так, у будиночку поки панує тиша. Вулики стоять. Правда, їх з кожним разом все менше. В будинку панує тиша. Скоро, дуже скоро це все зміниться. Починаємо виносити бджіл. А тут деякі вже і, я чую, нервують. Все. Пора виносити. Ну ось і перший обліт у бджолок. Просто дивовижно. Плюс 5, хмарно, часом зривається сніг. А ті бджолки, які, напевно, вирощували розплід в зимівнику і яким вже треба, вони обльотуються і так. Неспішно, без ентузіазму, без ажіотажу, тим не менш їм буде вже легше. Ось поки самі нетерплячі бджолки завершують свій обліт. Погода зіпсувалася практично повністю, скоро піде дощ. Погоди немає. Ну, а ми вже раз виїхали, то переїжджаємо на польовий точок. Тут уже все стоїть, все чекає днини на повноцінний обліт. А ми вирушаємо далі. Час, час це гроші. Так, ось і зовсім покинутий, закинутий степовий точок. За моїми планами сьогодні він повинен загудіти. Зараз будемо теж виносити бджіл. І що вийде з цього, побачимо і зніму тут. Тут зимувала полісянка. Подивимось, все, вперед працювати. Тут деякі бджоли ведуть себе дуже-дуже, дуже неспокійно. Треба терміново виносити цей вулик, бо він розбудить всю пасіку. Ось такі бджоли до обльоту ще як до Києва рачки, а вони починають влаштовувати обльот вже практично в зимівнику. Зараз вони трохи остинуть і заспокояться.
Ну ось, тільки но почали виносити вулики, вийшло сонце і на пасіки нарешті почувся приємний, приємний гул бджіл. Почався обліт. Я маю надію, що обліт почався на всіх моїх точках. Я не даремно виносив учора, позавчора. Почала дуже швидко обльотуватися полісянка. Коли я її виносив, вона сиділа так тихо, що я навіть розпереживався, чи в неї все гаразд всередині. Ось моя полісянка. У мене ще декілька є сімей полісянок, але я вже, чесно кажучи, заплутався, де хто сидить. А завдяки цьому вулику неперевершеному, єдиному в мене на цьому точку такому, я знаю, що це полісянка 100%. Це та сама полісянка, яку я показував в серпні. Якщо кому цікаво, може подивитися в серпні, як я її відкачував двічі, а потім ще нарізав відро язиків. Ось так почала обліт полісянка. У мене багато було запитань. Покажіть, як зимує полісянка. І ось нарешті я показую, як вона облітується. Буквально 10 хвилин тому цей вулик не подавав ніяких прикмет життя, коли ми його виносили на вулицю. Отака черняві, дуже здорові, крупна бджола. Відразу, відразу видно різницю. Це бджола схожа на якогось чорна муха. <laughs> Шуткую, шуткую, вона дуже красива, прикольна. Вона мені дуже подобається. І зараз я ще, як довиносимо усі вулики, ми далеко не всі вулики винесли, як виносимо усі вулики, я неодмінно її відкрию і подивимося, що там всередині. Ось так. Ось так зимувала полісянка, якщо кому було цікаво. Ну і одразу, одразу помітна звичайна бджілка. Жовтенька, маленька, худенька. Ось така різниця. Теж гарний обліт. Всі бджоли дуже зраділи весні. Ну от сонце знову заховалося, обліт практично завершився. Справа вже йде до вечора, але полісянка іще бушує. Полісянка, мабуть, шукає все таки ще пилок на ліщині. Зараз я не знаю, як в мене це вийде, я не буду розпалювати ні димарь, ні ніякі екіпіровки особливі вдягати. Я просто хочу привідкрити і подивитися, як призимували деякі бджоли. В тому числі і ця полісяночка. Зараз не знаю, вийде в мене це чи ні, буду пробувати.
Перший раз відкриваю в цьому році вулик. Ось так. На 6 рамочках клуба вже нема. Полісяночка сидить спокійнесенько. Клуб розпався і я впевнений на 100%, що там є вже розплід. Але я, звісно, їх тривожити зараз не буду. Я вже відкрив і зроблю повну ревізію тоді, коли температура повітря підніметься до хоча б 15 градусів. А зараз при плюс 6 максимум, що я собі дозволю зробити, це положити, щоб ні в коєму разі не потеряти таку цінну сім'ю, це положити зверху невеличкий пакунок із медом. Навіть не з канді, не з цукром, а просто із медом. Все, ось так. Ось така полісяночка. А так перезимували, я сподіваюся, що відповів на питання, як вона перезимувала. Ось так. Все, накриваємо. Ну, і інші звичайні бджоли теж перезимували, звичайно, добре. Я весь процес не буду знімати на камеру. Просто додам, що деяким, які я відчув, що вони занадто легкі, я положу по ось такому ляпанчику медовому, закрию і на місяць можна їх залишити в спокої. Ну, а деякі бджоли навіть ще не усвідомили, що вони перезимували. Сидять, не літають і чекають на певні температури більш вищої, ніж зараз. А такі бджоли білі, жовті, як оранжики, як апельсинчики. Ця бджола ще зимує, вона ніяк не збагне, що вже сонце, вже жайворонки в небі високо співають. Ну все, хай зимує, не будемо її і будоражити. Так. А є такі бджоли, яким категорично ляпах не потрібен медовий. Бджоли біля самої передньої стіночки. А ось тут іще меду на 2 зими. Цих просто закриваємо і просто можна місяць не турбувати.
Ну і наостанок, що я можу сказати про осмій. Просто проведу експеримент. У мене багато запитань від любителів, що буде, якщо домики не розбирати, а вішати їх ось так, наскільки менше роботи. Ось у мене тут точок буде ізольований від моїх нормальних осмій. Я тут їх повішу для експерименту. Ось тут під стріхою сараю оці будиночки, які я не розбирав. Вони тут з усім. І з болячками, і з паразитами, і з усьою природньою красотою. Ну і на допомогу цим будинкам, які я не розбирав із минулого року, я повісив декілька свіжих будиночків, зроблених цією зимою. Чим чорт не шутить, можливо, вони почнуть розмножуватись, а будиночків то і не вистачає. Можливо, розбирати будиночки кожної осені це лишнє. Все буває, експеримент обов'язково все покаже. Ну і не витерпів я, заскочив по дорозі вже і на колодний точок, і тут ось така краса. Ось одна колода літає, паперова діжка. Ось так. Літають і всі мої колоди. І всі паперові діжки перезимували. Всі колоди, в яких були бджоли, всі перезимували. І гул неймовірний. Ось так, такий сьогодні день. Я вважаю, що хто хотів, кому треба було, той облетівся. Дякую за увагу та терпіння.